Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що в Україні буде переглянуто прожитковий мінімум, як це вплине на соціальні виплати та загалом на пенсії. Хочу зазначити, що в дві тисячі двадцять третьому році підвищення прожиткового мінімуму в Україні взагалі поки що на даний момент не планується. Чергове зростання відбудеться у нас у грудні дві тисячі двадцять другого року, та даний розмір збережеться на дві тисячі двадцять третій рік. Як відомо, наразі прожитковий мінімум для працездатних осіб становить у розмірі дві тисячі шістсот гривень, для непрацездатних осіб дві тисячі двадцять сім гривень. З першого грудня його підвищать і буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Це для працездатних осіб, для непрацездатних осіб прожитковий мінімум буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. А, відповідно, розмір мінімальної заробітної плати так і буде продовжуватися із першого січня дві тисячі двадцять третього року, якщо в нас нічого не зміниться, буде становити, а, шість тисяч сімсот гривень. Ну, тобто, як, е, під-, підвищили з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, так і залишиться. Хочу нагадати, які ж виплати будуть прив'язані до прожиткового мінімуму. Взагалі в країні у нас до прожиткового мінімуму прив'язано понад сто п'ятдесят виплат. Перша категорія – це мінімальні пенсії, яку, які українці отримують за віком, яка дорівнює прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, а також решта пенсій, включаючи максимальну. Хочу нагадати, вона має не перевищувати десять мінімальних розмірів для непрацездатних осіб. Тобто, розуміємо, розмір мінімальної пенсії у нас буде встановлений дві тисячі дев'яносто три гривні, максимальний двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, я вже про це розповідала. Також будуть збільшені виплати на дітей, а, буде розраховуватися окремий прожитковий мінімум для кожної категорії дітей, починаючи від шести років до вісімнадцяти років. А, відповідно, виплати також будуть збільшені. В наступних відео розкажу вам більш детальніше, а, саме про виплати для дітей. Також допомога для дітей з інвалідністю, а, виплати матерям, які самостійно виховують дитину. Розмір такої допомоги дорівнює різниці між прожитковим мінімумом та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на кожного її члена з урахуванням віку дитини. Також декретні виплати для жінок, які не працюють, можуть отримати двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Виплати праці-, працюючим жінкам прив'язані до заробітної плати за їхнім місцем роботи.
Та аліменти, гарантований мінімальний розмір на одну дитину, який оплачується батьком або матір'ю, у разі, якщо вони мають низькі доходи, становить не менше п'ятдесяти відсотків від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Теж окремо розповім вам про дітей, про аліменти, щоб ви орієнтувалися і розуміли, який мінімальний розмір аліментів має бути встановлений для дитини, якщо ви розлучені. Також дивіться, до прожиткового мінімуму у нас в країні прив'язані такі виплати, як штрафи, розмір єдиного соціального внеску, грошові стягнення за адміністративні кримінальні порушення. Розмір цих виплат не має жодного відношення до прожиткового мінімуму, як до критерії бідності, але підвищення прожиткового мінімуму автоматично впливає необхідність перерахування великої кількості інших виплат. От на такі соціальні виплати, і не тільки на соціальні, впливає підвищення прожиткового мінімуму. Нагадаю, що з першого грудня він буде становити для працездатних осіб дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, для непрацездатних осіб дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто для працездатних зросте на вісімдесят чотири гривні осіб, для непрацездатних майже на шістдесят шість. От така ситуація стосовно даного питання. Дивіться, стосовно дітей, обов'язково окремо зніму відео і більш детальніше по аліментам, по розмірам аліментам та про виплати на дітей та для допомога для дітей з інвалідністю теж окремим відео розповім, наскільки що і буде збільшено у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму в Україні. Тож будемо очікувати, підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.